Вітаю на каналі Албанія. Життя очима емігранта. Мене звати Лена. В цьому відео буду розповідати вам інформацію про оренду житла в Албанії. І відразу хочу підкреслити, що відео буде поділене на дві частини. Буду розповідати про довгострокову оренду і короткострокову оренду, ту, яка для відпочинку. Отож, почнемо з другого. Що ж таке короткострокова оренда в Албанії? Це оренда до шести місяців. Після шести буде рахуватися як довгострокова оренда. Тобто, якщо ви приїздите на відпочинок на сім днів, на місяць або хочете орендувати на три місяці, то варіанти, де ви можете шукати собі житло, це телеграм-канали, фейсбук-групи, ну або ж йти на Airbnb чи Booking. Ви можете, до прикладу, написати на Booking і пробувати домовлятися з власником, там, щоб знижку вам якусь дав або ще щось. Ну, але в період сезону це буде така ем, непроста задачка. В агентство йти не бачу сенсу. Е, хіба що при умові, якщо, наприклад, ви хочете приїхати з одни на місяців чотири, і ви собі порахуєте, що вам буде вигідно все-таки піти в агентство, заплатити їм комісію, зняти собі житло на шість місяців. Так, тут вловили, так? Ви хочете на чотири, але знімете собі на шість місяців, і по грошам вам це вийде дешевше. До прикладу, якщо ви будете, ну, ви приїздите, так, і короткострокова оренда – це там тридцять євро за добу житло, то виходить, що на один місяць це буде дев'ятсот євро. На скільки там я казала? На чотири місяці, так, ви хочете орендувати. дев'ять на чотири – це три тисячі шістсот. Це три тисячі шістсот євро. Але якщо ми цих три тисячі шістсот поділимо на шість місяців довгострокова оренда, це вийде шістсот євро. За шістсот євро в Албанії можна зняти в Дурресі офігенську квартиру. А от за тридцять євро, ну, таке буде собі середнячок. Тому ви собі рахуйте, як вам буде вигідніше. А, ну і в принципі потрібно буде ще закласти е, комісію ріелторів, якщо, ну, все-таки ви підете цим шляхом. Розповім, яка комісія в довгостроковій оренді. Але якщо ви хочете щось собі на місяць зняти, на два, на три або ж взагалі на тиждень, то кажу, групи Telegram, Facebook групи і Booking Airbnb. На цьому все. І переходимо плавно до довгострокової оренди. Що ж це таке? Довгострокова оренда в Албанії – це оренда від шести місяців. І в такому випадку, де ви можете шукати житло? Це знову ж таки телеграм-групи, фейсбук-групи. Також можна дивитися на букінгу Airbnb, писати власнику, Особливо, якщо це не сезон, наприклад, з вересня, а ви хочете на шість місяців чи на сім, ви можете писати власнику, домовлятися, що ви хочете орендувати от це житло за нормальну ціну. Бо все одно він в не сезон не заробить грошей, як в сезон. Таке теж можливо. Ну і, як на мене, найкращий варіант – це звертатися в агентство нерухомості. Також ви можете йти шукати квартири на місцеві сайти, але врахуйте той факт, що вам потрібно буде домовлятися з албанцями. Якщо це старше покоління, вони англійську погано знають. От, і от вам потрібно це все буде е, пройти самостійно. От, повертаємося до агентства нерухомості. Якщо ж ви все-таки вирішили співпрацювати з агентством нерухомості, то агентство нерухомості попросить у вас від п'ятдесяти до ста відсотків від першої вартості оренди. Е, наголошую від п'ятдесяти до ста, тому що коли я особисто шукала, то ем, дехто мені відписував, що хоче п'ятдесят відсотків, дехто сто відсотків. І в більшості сто відсотків хотіли, скажімо так, російсько-укрмовні агентства нерухомості в Албанії або україно-російськомовні ріелтори. Якщо я ж запитувала цю ж саму інформацію в албанського агентства, то вони мені відповідали, що вони беруть п'ятдесят відсотків від вартості першої оренди. І коли я знімала житло, в принципі, так і було. Якщо ж вас цікавить довготривала оренда нерухомості в місті Дуррес, то в описі під цим відео я залишу контакти дівчинки, яка розмовляє українською мовою і співпрацює з албанськими агентствами нерухомості. Можете їй написати, сказати, які у вас умови, параметри, ну і вона вам вже надасть певну інформацію. Якщо ж вас цікавить довготривала оренда в інших містах, то раджу вам заходити в місцеві чати, де є українці, і запитувати там, з ким вони співпрацювали, з якими агентствами, щоб мати от актуальну інформацію. Тому що сьогодні хтось хороший, а завтра він може так напартачити, що це капець. Отож, допустимо, що ви ем, знаєте, з ким ви хочете працювати. От, е, які ваші дії? Що я раджу? Ем, не треба за півроку шукати собі житло, не треба наярювати ріелтору за півроку, навіть за місяць, що ви щось хочете. Ідеально це за тиждень до приїзду написати ріелтору, з ним зв'язатись, сказати, що я от за тиждень приїжджаю, я би хотів би орендувати собі квартиру довготривало, от такі-то в мене параметри, і давайте заплануємо на такі-то, такі-то типу дні, як щось зустріч.
Отак. Ви перед цим, виходить, ем, орендуєте собі житло якесь на Airbnb або Booking на два-три дні, ідеально на три, щоб ви приїхали, в цьому житлі пожили, і за оцих два-три дні ви змогли походити і подивитися варіанти квартир в оренду. Тобто ви ж маєте приїхати, ви ж маєте вибрати щось. За цей час ви зможете собі підібрати житло і, відповідно, вже переїхати в ту квартиру, яку ви оберете. Це прям ідеальний, ідеальніший варіант. Е, відповідаю відразу на питання. Е, ставлять часто, чи важко знайти е, квартиру в оренду, якщо у вас є домашні улюбленці, кіт, собака. Ні, не важко, звичайно, е, якби це зменшує вибір тих апартаментів, які є на ринку, але знайти можна. Е, в мене от зараз два собаки, моїх, мої сусіди заселилися з білим ретривером, люди з овчарками заселяються, з котами, тому е, я не чула, щоб були якісь от серйозні проблеми, що хтось когось не хотів селити. Так, ви, отже, визначилися, що ви хочете, що ви хочете орендувати. Що ж далі? Далі ви йдете в ріелтор, до ріелторів, в агентство, і ви заключаєте з ними договір. Тобто заключаєте договір з агентством, що от вони надали вам послуги. Ви платите агентству п'ятдесят відсотків від вартості першої оренди. Власнику ви зазвичай, ну це не ідеальна практика, ви маєте заплатити за перший, за останній і плюс, типу, як страховка, депозит. Тобто у вас має бути коштів на три, оплата як ніби за три місяці. Ну і п'ятдесят відсотків ще ріелтору заплатити за його послуги. Є деякі власники, які хочуть на рік вперед, на шість місяців вперед. Особисто я не рекомендую так робити. Я навіть коли знімала житло, мені самі ріелтори не рекомендували, тому що тоді власник не буде зацікавлений в тому, щоб е, щось вам поремонтувати, замінити, зробити, якщо раптом, ну, сталася якась проблема. А так ви постійно будете йому якби кожного місяця давати гроші, і він зобов'язаний буде вам це зробити, тому що якщо щось не так, ви, ну, можете з'їхати. Отож, заключаєте ви договір з агентством, все проплатили і все заселяєтеся. Е, є ще от такий момент, що ви можете скласти договір оренди е, лише з агентством, а можете зробити його нотаріальним. Тобто, у класичних випадках ви просто робите договір між вами і агенцією, але якщо вам, до прикладу, потрібен нотаріальний договір на рік, то ви йдете до нотаріуса і це все заключаєте. В чому його суть? Ви маєте заплатити п'ятнадцять відсотків від вартості оренди, яка буде прописана в договорі. Загалом це якби має платити власник, але власник, вибачте, не впирається, що ви хочете офіційно це все робити. Тому в більшості платити будете ви. п'ятнадцять відсотків від вартості оренди, яка буде прописана в договорі. Ем, Договір робиться на рік. Для чого цей договір? З цим договором, до прикладу, ви можете е, пробувати відкривати собі рахунок в банку. Якщо ви хочете ФОП, то вам потрібно буде договір оренди на рік. Так само, коли е, ви хочете, наприклад, собі буде робити В Н Ж не по покупці нерухомості, а е, по іншим схемам, не схемам, по іншим типам, то тоді потрібен буде договір оренди на рік, тому що ви маєте вказати, де офіційно ви будете проживати. От, тому, якщо вам буде потрібно от оце, то тоді відразу шукайте ем, нерухомість і заключайте договір, офіційний договір оренди на рік. Але якщо вам не треба той рахунок в банку, якщо ви не плануєте тут відкривати ніяких ФОПів, діджитал-номадів, чи там робити ем, воз'єднання сім'ї не по нерухомості, ну то тоді воно вам не треба, не суєтіться. Все. Ну, і ви не будете оце все переплачувати. Е, якщо ви вирішили оформити от все-таки цей контракт, то вам потрібно буде заплатити також нотаріусу, і в середньому вартість послуги коштує сорок-п'ятдесят євро, чотири-п'ять тисяч лек. От таке. Можливо, ну, якби, як би це правильно сказати, різні нотаріуси беруть різну ціну. Десь буде менше, десь трошечки більше. І в залежності від того, які, ем, наскільки хороший нотаріус, наскільки він себе е, зарекомендував, відповідно, ціна на його послуги може, типу, варіюватися. Е, що ж, далі. Е, коли ви орендуєте нерухомість, то за комунальні сплачуєте ви. Тобто в довготривалій оренді за комунальні сплачує той, хто знімає. От, тому що мені писали, наприклад, що якщо не помиляюсь, в Словаччині, якщо ти знімаєш на довгий термін, то комуналку платить, то комуналка входить в вартість. Ні, тут так не входить. От, е, із цікавого, коли ви будете шукати, ви можете стикнутися з такими поняттями, як квартира один плюс один, квартира два плюс один, квартира два плюс два, там, до прикладу, або два плюс один плюс два, отак правильно. Що це означає? два плюс один – це означає, що є дві кімнати плюс одна гостьова, а, зазвичай вона з'єднана з кухнею. два плюс один плюс два – це означає, що є дві кімнати, гостьова з кухнею і два санвузли. От така, типу, термінологія. В принципі, вона така сама, як і в Туреччині, можливо, на Балканах це, ну, типу, стандартна практика отак називати. Загалом це вся інформація, яку хотіла розповісти про, по оренді житла. Якщо є якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, буду старатись відповідати. От, але е, найважливіше, не суєтіться, не робіть лишніх кроків. Е, не так страшно тут знімати ту оренду.
Ем, якщо ви не знаєте, куди поїхати, що знімати, просто приїдь, спробуйте зняти тут щось на тиждень, наприклад. Або там зніміть щось на два дні в Дурресі, поїдьте в Вльору, поїдьте в Саранду, подивіться, перед тим почитайте про ті міста, що це взагалі таке. Тому що коли, наприклад, пишуть, ем, ой, а куди, а як, а що, ну я не можу вам сказати, що це вам потрібно визначитись, що вам треба. Детально про характеристики типу міст розповідала в своєму журналі. Там я розписала, яке місто, для кого підходить, ну і ще буду там більш детально типу, ділитися інформацією і розширювати цю інформацію. Посилання на журнал залишу в описі під цим відео. Ну і взагалі журнал — це дев'яносто плюс сторінок про життя в Албанії. Тому якщо ви сюди збираєтеся на довготривалу е, оренду або ж збираєтеся купити житло, то я думаю, він вам знадобиться. Посилання в описі під цим відео, посилання на дівчину, яка розмовляє українською, співпрацює з албанськими ріелторами, залишу в описі під цим відео. І хочу лише вам побажати, щоб у вас все склалось якнайпростіше. Усім миру і добра, і до зустрічі в Албанії за чашечкою кави біля моря. Пока!